Всім привіт! І сьогодні ми граємо в Squid Game. Choose the Game Mode. Класичний, нехай буде. Всім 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 привіт! Через 10, через 9 хвилин Free Chest. Squid Game. <clears throat> Через одну хвилину. Ей, пропустіть мене. Китаєць тут навіть є. Давайте, давайте, пропустіть мене. А, ще одна хвилина. Так, ще одна хвилина. Так, trading. Ну. Так, а може тут у мене щось є. Гант ефект. Invite, ні. Guard 100%. Ой-йо. Ого. Ні, якось не вигідно, напевно. Так, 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 так. Так, так, так. Ломимось в двері. Коли буде 5, тоді зайдемо. Давайте 5, 5, 5, 5. 9, 8, 7, 6, 5. Заходимо. 0. Телепортація. Знову тут? Що? Ой, що я нажав? Що це за кнопка така? А. Можна бути гвардійцем. Оцей гвардієць. Хм-хм-хм-хм. Так, так, так. Що тут у нас є? Так, так, так. Червоне світло.
Так, ідемо, йдемо, йдемо. Ой-ой-ой. Йдемо. Так, все, я виграв перший раунд. Ура! Push. Push, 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 push. Push, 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 push. Push, push, push. Угу. Ага, тепер нам треба буде робити паркур. Окей. Так, оп. І гоп. І гп. Ой-ой. Все. Раз, два, раз, два. Так, так, так. Так, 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 так. І куди далі? А. Тут. Ага. Окей, тоді будемо тут. Бо я не знаю, що тут треба робити. Ще якийсь таймер. А ось таб. Я зрозумів, що це. Це таб. Так, вон там якась стрілочка. А, це цей ж нас має, типа, вбити ножем. <laughs> Угу. Чувак, я тут. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Ура! Тайгер. Ой! Угу. Плюс 10 XP. Хм.
Угу, тепер можна поспати. Угу. Якийсь бейсбол чи що. А! Так, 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 fight, fight, fight. Fight. Іди до мене, китаєць. Китаєць, повернись. Ну, блін. О, я на самій горі. Я тут, дивіться, люди. Все, мене ніхто тут не вб'є. Ой-ой. А! Так, стрибаємо на самий верх. Тепер буньк. О, все. Все, вже ніч пройшла. О, вбила одного гвардійця. У. Арлаки. Я хочу стрибнути, ходити не можна. Окей. Треба оцю якусь штуку робити. Ой-ой-ой-ой. Дуже обережно. Так, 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 так. Це ще не на час. Є. Так, так, так.
А, куди? Блін, тільки не на цей bridge. Все. Я все. Ага. Revise. Окей, будемо дивитися, як хтось інший проходить. Хм-хм-хм. Будемо за якоюсь дівчинку дивитись. Окей, return to lobby. Classic. Ай, блін, знову. Нехай буде цей знак питання. More games. Як стати гвардійцем? Я хочу бути гвардійцем. Так. У нас. А, так. Такий сервер. Та, тут всі ще не гвардійці. Оці от. Да, guard. Так. Classic. Random Angle. X2 Guard. Скільки в мене на guard процентів? Блін, всі вибирають classic. Ой, invite.
Нікого не будемо інвайтити. Угу, Сігма. У нас є Сігма. Так, donation. Ого. Ха. Давай ще хочу спуститись, не можна. Окей. Дайте мені ще раз проголосувати. Коди. Не знаю. Redeem code. Окей, нехай буде класичний. Thanks for playing PewDiePie. Тут грав PewDiePie оцей? PewDiePie є. Ромакаратіс, я тебе ненавиджу. Так. Цує. Я не знаю, що я написав, але це просто випадково щось написав. Game mode. Дайте туди залізти. Окей. Ой. Так. Не випихуйте. Як? Він це робить. Хоча його не телепортує. <laughs> Ой, 8 секунд. 6, 5, 4, 3, 2, 1.
Так, хто гвардійці? Чи не гвардійці? Ага. Я знову цей звичайний. Так, я хочу guard. Player. Become to frontman. Ні, забагато. Йдемо, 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 йдемо. Що в нього він читер? А його вбили. Йдемо. Упс. Йдемо. Упс, знову. Йдемо, йдемо, йдемо. Йдемо, йдемо, йдемо. Прийшли. Так, і далі. Все. А. Так. Угу. Знову цей паркур. Ура! Та ну, блін, ну не спихайте мене. Угу. Люди бувають дивні, коли не спихають. Оп. Им. І. Та, блін. Так. Угу, знову йдемо заново. Проходимо.
Ну, нарешті. Сама. Іди звідси. Раз ти сама, тоді йди. Он там отой чувак. Пиш, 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 пиш. Все, напушили. І мене запушили, молодці. Ой, ну ні. Я ледве сюди зайшов. Я звідси впав. Все, ідеально. Так. Де вони? Он там. А, ні. Та. Хоп. Зараз буде на ніч. Так. Oh, forget to say you get baseball. Ха-ха, нам ще зараз цю дубінку дадуть. Так, ідемо, ідемо, ідемо. Ідемо. Ой, тут fight! Я допомагаю. Ой, вибач, я тобі хотів. Та блін, я тобі допомагати хотів. Так, б'ємо, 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 б'ємо її. Ой-ой, у нас дуже мало життя, а я не побачив. Ой-ой! А, а, а! А, я, хи, хая, па. Все, мене добили. Шкода.
Ага, тепер я можу тільки дивитися на себе. Так. Ага. Хм-хм-хм. Get up and ready for next game. О, це оця от вирізалка. Так, що мені дадуть? Угу. Йо. Так, треба обережно. Вийшло. В мене вийшло. О, Тойота. <laughs> В мене вийшло. Ви мене не зможете пристрелити. Якщо пристрелити, то ви нечесні. А це що таке? What? Е! За що? Уї, окей. Далі оце. Так, хто перший? Тойота, ти йди. Ойо. Так, ідіть. О, тут два однакових скіни. Робоклон і якийсь там Марклі траля-ля. Ого, ого, я пройшов. Вітаю вас знов. ГЛ. Хм. Ага.
Окей. Знову ця фігня. Ніхто не попереджував. Окей, якщо ми зараз помираємо, ми закінчуємо гру. Просто. Так. То я. Блін. Ну, все. Угу. Дякую всім за перегляд цього відео. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. Та підписуйтесь на телеграм-канал. Телеграм-канал буде в описі. Всім па-па!